Вже за кілька днів стартує Євро дві тисячі двадцять чотири, де збірна України у групі Е зіграє з Румунією, Словаччиною та Бельгією. Тому напередодні першого матчу пропоную вам дізнатися трішки більше про нашого найближчого суперника. Хто з українських футболістів вперше поїде на Євро? Який остаточний склад Ребров випустить на матч проти Румунії? Все це і не тільки ви побачите та почуєте у сьогоднішньому відосі. Бажаю всім приємного перегляду, і ми починаємо. Вона нам під силу. Шевченко поставив мету для збірної України на Євро дві тисячі двадцять чотири. Президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко вважає, що збірна України має всі шанси вийти до однієї восьмої фіналу чемпіонату Європи дві тисячі двадцять четвертого року. Мета – вийти з групи. Думаю, вона нам під силу, а там подивимося. Ми наймолодша команда на турнірі, але у нас є шанс. У нас велика мотивація, ми граємо за народ, який ніколи не здається, сказав Шевченко в інтерв'ю італійському виданню La Gazzetta dello Sport. Українська національна збірна з футболу після успішного відбору стала наймолодшим учасником Євро дві тисячі двадцять чотири. Згідно з підрахунками експертів The Analyst, серед усіх збірних, які вийшли на Євро дві тисячі двадцять чотири, у національної команди України наймолодший стартовий склад. Середній вік у відборі становив двадцять п'ять років та двісті сімдесят два дні. Серед усіх команд відбору молодшою була лише збірна Болгарії – двадцять чотири роки та двісті сімдесят вісім днів. Але відбір їй пройти не вдалося. Найвіковіший склад серед усіх учасників відбору був у Чорногорії – двадцять дев'ять років та триста вісім днів. А серед тих, хто вийшов на Євро, якраз таки у одного із суперників України – збірної Словаччини – двадцять дев'ять років та двісті шістдесят чотири дні. До складу збірної нещодавно повернулися Віталій Миколенко, який увесь цей час відновлювався після травми, отриманої в одному з останніх матчів Евертону в А П Л цього сезону, та Андрій Лунін, який святкував перемогу мадридського Реала у цьогорічній Лізі чемпіонів. Поговоримо трішки про нашого найближчого суперника. Румунія в останніх товариських поєдинках в рамках підготовки до чемпіонату Європи зіграла нуль нуль з Болгарією і нуль нуль з Ліхтенштейном. Повертаючись до кваліфікації самого Євро, то Румунія зайняла перше місце у досить міцній групі I. десять матчів, шість перемог і чотири нічиїх, жодної поразки. шістнадцять забитих і тільки п'ять пропущених голів. Для, на перший погляд, скромної команди Румунії майбутній чемпіонат Європи стане вже шостим в її історії. І це, наприклад, на два більше, ніж має за собою національна збірна України. Щодо найбільш популярних румунських футболістів, то тут можна виділити двадцятидворічного центрального захисника Раду Дрегушина. Щоправда, після переїзду до Лондона він провів лише дев'ять матчів в А П Л. З трансферною вартістю двадцять п'ять мільйонів євро Дрегушин є єдиним гравцем румунів, якого Трансфермаркт оцінює двозначним числом. Наступний футболіст за цим показником – правий вінгер Парми Деніс Мен, який коштує вже дев'ять мільйонів євро. Повертаючись до наших, Сергій Ребров визначився з остаточною заявкою на чемпіонат Європи, яку ви зараз бачите на своїх екранах. Зазначу, що одразу для дев'яти гравців цей чемпіонат Європи стане дебютним в кар'єрі. На Євро вперше поїдуть Лунін, Конопля, Бондар, Сваток, Таловєров, Михайличенко, Бражко, Мудрик та Ванат. Щодо стартового складу на матч з румунами, то, дивлячись на експерименти Реброва в останніх поєдинках, можна сказати одне. Тримати рівень збірної на Євро, ну, відверто кажучи, готові максимум гравців п'ятнадцять-шістнадцять, але уж точно не весь склад. Як я особисто бачу стартову одинадцятку, ви зараз можете споглядати на своїх екранах. Дуже тяжко справді вибирати, хто ж має стояти на воротах. Всі дійсно гідні бути номером один нашої збірної. І Лунін, і Трубін, і Бущан. Хоча й перший тайм з поляками відверто провалив. Як на мене, все ж таки Андрій Лунін має захищати ворота збірної України цьогорічного Євро. Як можна посадити на лавку одного з гравців, завдяки якому Реал виграв цього року Лігу чемпіонів? Не знаю. Решта, я думаю, для всіх більш очевидна, хоча і виникають питання щодо готовності Миколенка, який тільки вилікувався після травми, і форми Олександра Зінченка, який за Арсенал практично не грає. Ну що ж, друзі, таким коротеньким вийшов цей відос. Дайте в коментарях прогноз на матч Україна-Румунія. Я все ж таки думаю, що Україна не без труднощів, але переможе Румунію з рахунком два один. Ставте лайк, і наша збірна обов'язково вийде до однієї восьмої фіналу. Ну а на сьогодні це все. Всім велике дякую за перегляд. Бажаю приємного і спокійного залишку дня. І до зустрічі!